Патрульна поліція Вінниці затримала сорокадворічного чоловіка, який мав при собі дванадцять пакетиків із психотропами. Як з'ясувалося згодом, ще дев'ятнадцять таких самих посилок він перед тим вже розклав по місту. Чоловік виявився реалізатором синтетичних наркотиків. Тепер поліція шукає людей, які були його керівниками і організаторами незаконного бізнесу. А цей мешканець Ужгорода налагодив цілу систему збуту наркотиків. Він знаходив покупців через соцмережі і відправляв замовлення кур'єрами або розміщував закладки в домовлених місцях. Вдома наркодилер зберігав марихуану та метамфетамін. Вперше його затримали місяць тому. Але тоді він вийшов на волю під заставу у триста тисяч гривень і спокійно продовжив торгувати наркотиками і далі. Тож його затримали вдруге. Тепер чоловіку загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. На Київщині С Б У затримала колабораціоніста, що закликав до збройного спротиву працівникам Т Ц К. Разом зі спільниками він вів сторінки у соцмережах, загальна аудиторія яких перевищувала шістсот тисяч користувачів. Зловмисники надавали своїм підписникам інструкції про те, як уникнути мобілізації. Тож вони створили сайт, де розміщували персональні дані представників Т Ц К та поліцейських. Правоохоронці також затримали одного з помічників блогера, який у відеороликах відігравав роль експерта з протидії мобілізації. На Рівненщині поліцейські знайшли у двадцятисемирічного місцевого мешканця сорок два кілограми бурштину. Походження каміння чоловік пояснити не зміг. Тож правоохоронці відправили знахідку на експертизу і розпочали розслідування за підозрою у незаконному видобуванні бурштину.